Трагедія в Старому, ковід повернувся та ремонт доріг. Ці та інші питання обговорили на апаратній нараді в міській раді 25 серпня. 7-річний хлопчик випадково застрелив 6-річну дівчинку з мисливської рушниці батька. Моторошна подія сталася 23 серпня, коли діти гралися у будинку. Хлопчик взяв рушницю і вистрілив у бік дівчинки. На жаль, вона померла. Деталі розповів начальник Бориспільського районного управління поліції Тарас Кравчук.
Ця подія мала місце на території Вороньківської ОТГ. На жаль, там дійсно трагедія. Є у нас виникають, як правоохоронці, виникли питання відповідно до батька хлопчика, який неналежно зберігав мисливську зброю. Відносно нього порушено кримінальне провадження за злісне невиконання обов'язків по вихованню дітей, відповідно, що потягнуло за собою такі трагічні наслідки. І, відповідно, порушено кримінальне провадження за фактом недбалого зберігання зброї. На даний час він затриманий, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. В подальшому його долю і буде вирішить суд. Дитини, на жаль, не вернути.
Близько 300 житлових об'єктів було пошкоджено в Бориспільській громаді внаслідок російської агресії. Про це прозвітувала Тетяна Харитонюк.
Хочу ще всім доповісти, що у результаті комісійних обстежень пошкодженого нерухомого майна ми над цим працюємо і хочу довести вам, які в нас цифри. Від військової агресії встановлено, що у нашій громаді за період повномасштабного вторгнення було пошкоджено 300 житлових об'єктів. Це квартири у багатоквартирних житлових будинках та садибних житлових будинках. У 2023 році програмою відновлення скористалися майже 50% постраждалих, а у 2024 і 2025 роках вже більше 80% скористалися даною програмою. Це говорить про те, що рівень обізнаності громадян зростає. Завдяки програмі відновлення мешканцями Бориспільщини вже надано компенсації на відновлення пошкодженого майна на суму 9 мільйонів 301 тисяча.
Ковід повернувся. Різко зросла кількість хворих і вже в Україні є навіть зафіксовані смертельні випадки. Тому очільники лікарні і первинки нагадали про добре знайомі профілактичні методи.
Хочу нагадати для всіх, в державі вже біля 13 пацієнтів померло від ковіду. І, будь ласка, там, де скупченість, одягайте маски. Якщо направляєте до лікарні, так само пацієнтам і знайомим кажіть, щоб одягали маски.
З'являються поодинокі випадки на ковід, але зараз, на жаль, відсутні у нас тести на виявлення ковіду. Люди можуть самі купити в аптеці і зробити тести безпосередньо у нас в амбулаторії. Звертались до департаменту, то там поки тестів, очікуємо на поставки.
Кучаківському старостинському окрузі відкрили поліцейську станцію, повідомив Володимир Дегтяр.
З 1 вересня працювати поліцейський офіцер громади.
який обслуговуватиме наших 11 сіл разом з Сеньківським старостинським округом. Чудова новина. Я думаю, це буде набагато краще тепер в громаді і рівень злочинності, звісно, поменшає.
Про роботу комунальників розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Значить, продовжуємо роботи по розмітці, ямковому ремонту. 9 вулиць зроблено по ямковому ремонту на цьому тижні. Розпочинаємо роботи по влаштуванню кругів, то щоб мешканці знали, що трішки, можливо, якісь будуть незручності. Але ці клумби треба робити, так як у нас вже напрацьовано вже розміткою, стоять тумби наші, і відповідно вже буде воно зроблено цивілізовано. Також хочу повідомити про те, що наш фонд «Джем», який нам допомагає встановлення вікон після пошкодження, на вихідних завезли вікна. Також велику увагу приділяємо зараз школам, садочкам стосовно там асфальтування, ямковому ремонту. Також до першої школи ми зробили підхід, там, де були ями і вода не могли люди пройти, вже зроблені ці роботи теж. Ну і готуємося до опалювального періоду. На цьому тижні буде проведена у нас нарада з інспекторами, з головами ОСББ і управляючими нашими компаніями.
Роботи з підготовки до опалювального сезону тривають. Зокрема, котельня, що обігріває басейн спортшколи, запрацює вчасно, повідомила Мар'яна Желєско.
Закінчуються ремонтні роботи. На сьогоднішній день залишається у нас по тепловим мережам 320 метрів по заміні. Я думаю, що ми до 5 вересня ці роботи закінчимо. Це ділянка по вулиці Калмикова і ділянка в районі воєнного радгоспу. По котельням у нас практично всі котельні вже вийшли з ремонту і готуємося ми до гідровипробувань. Зараз у нас іде запітка теплових мереж, вони у нас практично всі під тиском. Залишається там питання по Момота, ну, я думаю, що ми після цієї неділі і тут вирішимо питання, тому що дана котельня знаходиться у нас в реконструкції. Крім цього, залишається питання невирішеним, це по котельні по вулиці Завокзальна 5/1, значить, по енергопостачанню. Тому я ще раз прошу нам допомогти в цьому вирішенні цього питання. Значить, з 11 вересня планується включення котельні по вулиці Шептицького. З 15 числа ми будемо надавати тепло, тобто басейн у нас запрацює. Значить, закуплені пілети сьогодні у нас вони заїдуть і будемо з 15 вересня надавати таку послугу.
Крім цього, заключаємо договір по дровам, це ми по підготовці до опалювального сезону. І на цій неділі планується зустріч, робота з Держенергонаглядом по підготовці наших котелень до опалювального сезону.
І будинків. Да.
На минулому тижні, ну, минулому ми з 15 вересня ми працюємо, ми підписуємо акти, а заповнення домів почнеться з 15 вересня, теж по нашим планам. На минулому тижні ми працювали з комісією обласної по різниці в тарифах, робили коригування наших цифр. На сьогоднішній день держава нам винна 184 мільйони, ми в свою чергу 94 мільйони за газ. Тобто ситуація по грошам така критична по підприємству. На сьогоднішній день залишається робота чотирьохденна в неділю наших працівників, але з 15 вересня ми виходимо для того, щоб вчасно включити об'єкти наші в роботу.
Продуктові набори до Дня Незалежності роздавали у «Ветеран Про», поділилася Надія Семчик.
До Дня Державного прапора та до Дня Незалежності ми у співпраці з благодійною організацією Ukrainian Food Foundation для родин безвісті зниклих, родин ветеранів, які мають статус особи з інвалідністю, також для членів родин загиблих роздали це продуктові набори кількості 215 одиниць. Але єдиний тут був ще такий нюанс, що обов'язковою умовою, яка виставила перед нами благодійна організація, це потрібно було пройти анкету і зареєструватися в електронному вигляді вона, тому не всі мали таку можливість, зверталися і до фахівців супроводу ветерана, і в управлінні. І в цей день не всі отримали, хто мав бажання, не всі отримали ці пакунки. Хочу зазначити, що це перша така наша акція, але не остання. Тому будемо співпрацювати з цією організацією, благодійною організацією, ну і в подальшому, можливо, будемо також допомагати нашим родинам.
Валентина Степанова-Ліхая, Євгеній Гончаренко. Новини ТРС Бориспіль.